Неділя, 9 лютого, в Україні 10 вечора. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини до вашої уваги. Росіяни вже атакують українські області ударними дронами. Таке повідомляють у командуванні повітряних сил. Для яких регіонів є загроза, ви бачите на своїх екранах. Просимо вас потурбуватися про власну безпеку. Керовану авіабомбу ворог скинув на Дергачівську громаду Харківщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, попередньо постраждалих немає. Унаслідок атаки пошкоджено 7 приватних будинків та лінію електромереж. Без світла 5 населених пунктів, це майже 2000 людей. Ракетного удару завдали росіяни сьогодні по Сумах. Про таке повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. Ворог спрямував ракету на промислову зону міста, попередньо без постраждалих. На Донеччині ворожий FPV-дрон атакував рятувальників. Сталося це у Покровському районі. Під час удару надзвичайники проводили аварійно-рятувальні роботи. Ціллю росіян став екскаватор-навантажувач, залучений до процесу. Техніка зазнала значних пошкоджень. Один рятувальник попередньо дістав контузію і йому знадобилася медична допомога. Не минулося без постраждалих на Дніпропетровщині. Там росіяни без упину протягом дня атакували Нікопольський район. Відкривали вогонь з важкої артилерії, застосовували FPV-дрони, скидали боєприпаси з безпілотників. Унаслідок цього зафіксовано пошкодження цивільної інфраструктури та домівок жителів Нікополя, Покровської сільської, Марганецької, Мирівської громад. По медичну допомогу звернулося четверо потерпілих. 11 ударів завдали росіяни по Степногірську на Запоріжжі. Як поінформували у тамтешній військовій адміністрації, попередньо минулося без постраждалих. На тепер відомо про 8 пошкоджених приватних будинків. Понад сотню людей від початку року постраждали від атак російських безпілотників на Херсонщині. Про це повідомив Інтер в ефірі марафону очільник управління внутрішньої та інформаційної політики ОВА Олександр Толоконніков. За його словами, один з дронів сьогодні залетів просто у вікно квартири у Херсоні. У помешканні вибухнув, і жінка, яка перебувала вдома, зазнала осколкових поранень. Весь день російська армія обстрілювала і інші населені пункти Херсонщини.
Росіяни обстрілювали і Херсон, і прибережні території Херсонської області правобережної. Під обстрілом був і Берислав, Новорайськ, Червоний Маяк, Козацьке Веселе обстрілювали з різних типів озброєння. Скиди з дронів були, як казав вже, в Бериславі, в самому Херсоні було більше десятка скидів, також FPV постійно рухаються з лівого берега. Наші оборонці більшість їх знищують, але також є, які долітають.
На Покровському напрямку російська армія 26 разів розпочинала зіткнення різної інтенсивності від початку дня. За повідомленням Генштабу ЗСУ, досі тривають 4 з них. На Звірове та Покровськ ворог скинув 2 авіабомби. Більше про ситуацію на Покровському рубежі Інтеру розповів речник угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов.
Росіяни намагаються пробитися вперед, далі на північ іти, щоб перерізати дороги, які ведуть до міста. Але останнім часом їм це не вдається, і втрати в них там дуже великі. Втім, це залишається їхнім, в принципі, головним завданням в усій нашій зоні відповідальності. Це саме завдання охопити Покровськ, яке поки що не можуть виконати.
Майже 900 тисяч євро лише тиждень вже зібрали у Литві на підтримку України. Акцію солідарності під назвою «Радаром» литовці проводять утретє. Триватиме вона до 24 лютого та приурочена до річниці початку повномасштабного вторгнення. 2/3 коштів, зібраних під час кампанії, спрямують на придбання дронів і антидронів, вироблених у Литві, і ще третину на закупівлю обладнання, виробленого в Україні. За попередні акції литовські громадяни та компанії пожертвували загалом майже 23 мільйони євро. На ці гроші закупили 17 радарів, 69 антидронів, 4 спецмашини для мобільних радарів, а також 1500 комплектів безпеки для наших військовослужбовців. Литва, Латвія та Естонія остаточно синхронізували свої енергосистеми з континентальною Європою, офіційно відключилися від російської електромережі. Ця історична мить відбулася сьогодні після 14-ї, коли Балтійські країни успішно приєдналися до європейської енергетичної системи через литовсько-польську лінію. Президент Литви Гітанас Науседа назвав це завершенням довгого шляху до енергетичної незалежності і наголосив, що часи політичного тиску і шантажу залишилися у минулому. Прем'єр-міністри Естонії та Литви охарактеризували подію як перемогу свободи та європейської єдності.
Moments ago, I received great news.
Щойно я отримав чудову новину.
The synchronization of the Baltic states' electricity system with the continental European system has been successfully complete.
Синхронізація систем країн Балтії з системою континентальної Європи успішно завершена. Це історичний момент, який знаменує кінець довгого шляху для Литви, Латвії та Естонії.
Ізраїльські війська почали вихід із 6-кілометрового основного коридору у Газі – Нецарім. Про це повідомляє Associated Press із посиланням на ізраїльських офіційних осіб. У межах перемир'я Ізраїль погодився вивести свої сили з цієї стратегічної смуги, що розділяла північну і південну частини Гази. Цахал уже дозволяє транспорту безперешкодно перетинати коридор, що є важливим кроком у виконанні угоди. Водночас війська залишаються на кордонах Гази з Ізраїлем і Єгиптом, а подальша доля ізраїльської присутності у регіоні залежатиме від наступного етапу переговорів.
У Сербії студенти заблокували Белградський міст, а також усі автошляхи по країні. Так молодь вирішила нагадати про 100 днів з дня трагедії, коли 1 листопада на залізничному вокзалі обвалився бетонний навіс. Тоді загинуло півтора десятка людей. Учасники масової акції несли червоні транспаранти з іменами тих, хто загинув. Блокування є частиною кампанії протестів, яку очолюють студенти університетів. Мета – домогтися справедливості у зв'язку з катастрофою, в якій критики звинувачують уряд у корупції. Шкільний клас із посиленим спортом. В Україні набирає обертів ініціатива «Шлях чемпіонів». Наразі це лише пілотний проєкт. За його умовами у навчальних закладах хочуть створити класи, у яких професійні тренування поєднуватимуться із освітньою програмою. Як відбуватимуться такі уроки та яка мета проєкту, на ознайомленні побувала наша знімальна група.
Да, коліно трохи в сторони. Дивишся туди прямо, рівна спина, бачиш? Виходиш до пояса і стрибочок.
Михайло навчає учнів Бучанського ліцею правильно тримати штангу, ділиться іншими секретами важкої атлетики. Професійний спортсмен наголошує, починати працювати з гирями та гантелями ніколи не пізно.
Навіть малі діти, там, наприклад, з 7 років, у нас є такі просто палички, вона там до кілограма важить. Він починає з нею робити там той же ривок, той же поштовх, просто щоб він напрацьовував цей рух. Ну і потім вже він стає крепший, ну і починаєш додавати трошки йому.
Тренер пояснює, аби зацікавити ще зовсім юних спортсменів, проводить уроки фізвиховання здебільшого в ігровій формі. І такий підхід дає свої результати.
І назад до першої треба.
Мені сподобалось, але це був мій другий раз. Завжди бігаємо, пригаємо та піднімаємо штангу.
Тут прям там штангу піднімаємо, якісь ігрові вправи цікаві. Мені також дуже подобається, коли тренер там каже, типу, треба то-то, то робити. І там каже, типу, то неправильно, давай заново. Таким позитивом, можна сказати.
Тренування з конкретних видів спорту у навчальних закладах планують впроваджувати на постійній основі в рамках державного проєкту «Шлях чемпіонів». За умовами пілотної мультиспортивної ініціативи у школах створюватимуть профільні класи. Основна мета – поповнити олімпійський спортивний резерв.
Вчитель фізкультури, тренер буде проводити заняття ранкові і вечірні з виду спорту. Тобто класи можуть бути як з ігровим направленням, так і з направленням єдиноборства. І діти, які займаються на заняттях фізичною культурою, він відрізняється тим, що це спеціалізовано. Спеціалізовано і в більш такому вільному проведенні із професійними спортсменами.
Також у проєкту ще одне стратегічне завдання – спонукати молодь повертатися в Україну з евакуації.
Через повномасштабну війну багато спортсменів виїхало. І тому, ну, я вважаю, що це дуже великий Велика можливість для того, щоб діти кудись далі рухались. Дитина може займатися через деякий час навіть потрапити в збірну, якщо в неї будуть дуже добрі результати. Але це спільна робота тренера, і батьків, і самого спортсмена.
Проєкт «Шлях чемпіонів» впроваджують за підтримки Міністерства молоді та спорту, Національного олімпійського комітету України та спортивних федерацій. Створити спеціалізовані класи радять за бажанням дітей, їхніх батьків та за згодою керівництва навчальних закладів. У кожному з них можуть самі обрати для себе оптимальний курс та поєднати його з основною освітньою програмою.
Для дітей, ви знаєте, потрібна увага, розмова, щось нове. Вони, щоб їх відволікти від соцмереж, якихось комп'ютерних ігор, що є ще й таке, варто спробувати. І спорт – це завжди на краще, на здоров'я і на майбутнє.
До пілотного проєкту «Шлях чемпіонів» уже долучилося багато навчальних закладів у різних регіонах України. Утім, кількість шкіл-учасниць у майбутньому планують суттєво збільшувати. Вероніка Ведмецька, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Майже 80 тисяч людей, які втекли від війни, знайшли прихисток на Хмельниччині. У місцевому перинатальному центрі усе частіше народжують переселенці. Днями тут вітали подружжя з Краматорська та Чорноморська. Щемкі хвилини появи дітей та історії їхніх родин. Далі у сюжеті.
Дані.
Ілюша веселку цю намалював?
Да, веселку, да, це Ілюша розмальовував.
Боже, добре намалював.
Дануся допомогла тільки оце намалювати. Вони всі утрьох оці літерки розмальовували.
Яскраву листівку від двох старших синів отримала Ольга. Їхня родина через місяць після початку повномасштабної війни виїхала з Краматорська на Хмельниччину.
Була ситуація просто, коли вже не осколки прилетіли, а сам знаряд прилетів у двір школи буквально через район. Було дуже гучно, я просто вирішила, що нащо і дітям цей стрес. І
Безпечно там було.
У родині, де зростають хлопчики, хотіли донечку, і мрія здійснилася. Допомагатиме появі на світ, як каже Ольга, юній леді Катрусі, бригада медиків.
В складі операційної бригади це акушер-гінекологи, хірург-асистент, потім анестезіологічна бригада готується. Так само на кожних пологах і на кесарському розтині присутній лікар-неонатолог, який також надає допомогу новонародженій дитині.
Серцебиття записуємо дитини. Все відбувається на моніторі.
І потім ленточка виходить, і лікарі розшифровують.
А ця жінка одночасно чує два серцебиття. Пані Ольга з чоловіком та 10-річною донькою переїхали на Хмельниччину з Одеської області. Жити поблизу морського порту під час війни стало небезпечно.
Дуже навіть хотіли, бо зараз такий час, що треба цінувати і, мабуть, мрії здійснювати.
Про те, що мрія родини Мішиних справдилася, дзвінким криком сповістила новонароджена Катруся. Доки Ольга під дією наркозу, донечку передали щасливому батькові. Усі родини отримають бебі-бокси для новонароджених. У Сергія двоє синів, тому добре орієнтується у подібних для малечі речах.
Комбінезон для маленького, теплий, пільоночки. Ще є бодіки, дуже кольорові, дуже гарні. Іграшки є, коврик.
Дуже зручно, коли все є в одному місці. Ті самі підгузки, рушнички для купання, одіялко, яке зараз на базарі його такого не знайдеш.
За кілька днів Ольга та Валерій з маленькою Катрусею їдуть додому. Як родина ВПО, їм передають ще чимало необхідного.
Додому, <laughs> дякую.
Проговоримо, що це ми подарунки.
Та все чудово, все навіть дуже швидко.
Емоцій в кучу просто внутрі. Да. Ще б не осознали, що.
Да.
Двоє малят з'явилися на світ і в родині Бугів. Богдан і Даринка швидко набирають вагу. Із 2022 року у Хмельницькому міському перинатальному центрі надали допомогу сотням жінок, які втекли від війни.
У нас народилося 460 діток, 228 дівчинки, 232 хлопчика.
Всі здорові?
Всі здорові, всі задоволені, всі пішли додому.
Хай Боженька вас береже, і ми вас чекаємо ще раз. Єдиний заклад, який може кликати вас не один раз, це роддом. Так що всього вам найкращого.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Наступний випуск новин дивіться о 23-й, а я нагадаю, що усі проєкти подробиць у запису та прямий ефір марафону є на нашому Ютубі. Залишайтеся в курсі подій.